Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про комах. Улітку важко вберегтися від укусів комах. Щоб тобі не загрожувала небезпека від них, дотримуйся правил безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянки одяг і взуття, які захистять твоє тіло від комах. Не розмахуй руками, якщо поруч літають бджоли. Краще спокійно перейти на інше місце. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не чеши місце укусу, від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся його самостійно прибрати. Звернись по допомогу до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах. Нехай ваші прогулянки будуть безпечними. До нових зустрічей!